Привіт, guys! Мене звати Настя. Сьогодні я хотіла задати вам декілька цікавих питань. Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви тим життям, яким ви зараз живете? Чи є у вас кожного ранку таке цікаве перечуття чогось нового, коли ви такі вмотивовані і хочете зайнятися вже новими справами чи познайомитися з новими людьми? Якщо на цьому етапі ти замислився або чітко відповідаєш ні, тому що розумієш, що життя більше схоже на день сурка, коли ти виконуєш одні й ті справи кожного дня, щоразу по колу, проснувся, зробив якусь рутину, працюєш, невеликий серіальчик ввечері і знову лягаєш спати, і знову день починається спочатку. Якщо в тебе життя приблизно таке ж саме, то це відео для тебе, тому що мова піде про японську концепцію ІКІГАЙ, яка так і переводиться як сенс життя. З однієї сторони, може здатися, що це суперфілософське питання, і відповіді на нього немає, і всі постійно сперечаються з цього приводу, але з іншої сторони, просто запитавши себе, чи задоволений я тим, що я маю сьогодні, чи приносить мені оця активність кожного дня дійсно щире задоволення? І швидше за все, в більшості відповідь буде ні. А чому ж так? Давайте розберемося. Щоденно, як мінімум годину, ми приділяємо соціальним мережам. І світ, який нас зараз оточує, він дуже голосний. Всі ці медіа. Ми кожного дня бачимо більше сотні людей, які займаються різними справами. В кожного своє життя, і ми спостерігаємо за ними в реальному часі. Хтось поїхав у відпустку, хтось змінив свою зовнішність, хтось почав активно займатися спортом, хтось відкрив новий бізнес, ще один. І ми дивимося на це все і підсвідомо починаємо повторювати за ними, тобто перебирати їхні цілі, їхні бажання, іноді навіть думки. Це все відбувається за рахунок дзеркальних нейронів і дуже часто автоматично. І проблема тут лише в тому, що в таких ситуаціях ми просто забуваємо про те, хто ми є насправді, а що подобається нам. Адже кожен з нас супер особливий, і в нас є безліч якихось прикольних штучок, які не мають інші. Але в цій буденності, повторюючи за іншими, ми просто забуваємо про це. Давайте повернемося до концепції ІКІГАЙ. Це, як я вже сказала, певний сенс життя. І він не стосується якоїсь певної сфери. Швидше він охоплює всі ті речі, які робите щодня і які приносять вам реальне задоволення. Це може бути побудова нових стартапів, викладання йоги чи проста прогулянка з вашою собачкою на свіжому повітрі. Неважливо, головне, щоб ці речі дійсно вас надихали і давали вам хороші емоції. Його особливість полягає в тому, що це не якась універсальна формула, яка дає чіткі вказівки абсолютно для кожної людини. Навпаки, він супер індивідуальний. Тобто, просто коли ви починаєте відповідати на такі питання, як чим би ви займалися, якби ви знали, що, наприклад, ви фінансово забезпечені до кінця свого життя, Або що вам по-справжньому подобається робити, від чого ви отримуєте натхнення. Також він може вам нагадати про те, що вам колись подобалось, наприклад, в дитинстві, але ви потім чомусь його покинули, і ви вже навіть не пам'ятаєте, чому так відбулося. Або навпаки, може дати мотивацію зробити те, про що ви давно мріяли. Наприклад, після того, як я заповнила свій ікігай, я зрозуміла, що я обожнюю ділитися якимись прикольними новинами, я люблю розповідати комусь якусь інформацію, спілкуватися, я люблю записувати відоси і робити контент. То чому я все-таки досі сижу і не знімаю свої довгоочікувані і омріяні відоси на YouTube? Саме цей ікігай дав мені поштовх записати це відео. То як же його знайти? Якщо чесно, це і легко, і тяжко одночасно. Чому? Тому що складність заключається в тому, що це не одноразова акція, як то кажуть. Ви маєте постійно до нього повертатися на протязі всього свого життя. Оскільки ви ростете, ваші пріоритети, цінності, все змінюється, і ваш ікігай також може змінюватися. А його простота заключається в тому, що вам просто потрібно все це виписати на листочку. В такій діаграмі Венна, як я показувала, або ж в Notion, як це зробила я. Тобто я дуже обожнюю користуватися цією програмою, і я там зробила таку певну структурку і поділила її на 4 рівні. Тобто можна зробити це більш поверхнево, відповісти тільки на 4 питання і знайти залежності, або ж піти глибше і пошукати якісь інші питання, якісь інші сховані скарби саме у вас. Тому я лишу його в інфобоксику, якщо вам цікаво, ви можете просто піти, продублювати його собі і заповнити вже готовий шаблон, або ж просто написати на листочку відповіді на ці 4 основних питання. Закінчити це відео хотіла б декількома прикольними порадами, які допоможуть вам на шляху знаходження свого ікігаю. Перший – це ні в якому разі не спішіть, дайте собі час і не пуште себе зовсім. Просто потихеньку почніть заповнювати це все і не прагніть до ідеалу. Просто те, як ви це бачите наразі, і те, чого би ви хотіли досягнути. Другий момент, який хочеться наголосити, це не починайте відразу думати супер глобально, починати з чогось великого, з великих якихось проєктів чи звершень. Ні, почніть з маленьких кроків. Ви знаєте, як є супер така міні-міні порада. Якщо ви хочете щось почати зробити, зробіть свій перший крок як можна меншим, тому що якраз він і є тією перепоною до чогось більшого. Тож гляньте на день, який у вас є сьогодні, і спробуйте взяти якусь одну сферу вашого життя і якось трішки її вдосконалити, ті справи, які ви робите щоденно. Тобто не дивіться вперед дуже далеко, а візьміть те, що маєте сьогодні. І ще одна штука, яка дуже сильно допомагає особисто мені, це знайти якогось однодумця, тому що з ними завжди набагато простіше. Ви можете ділитися якимись своїми інсайтами, розуміннями, І якимись баченнями новими, там, що у вас добре виходить, що погано, і тим самим мотивувати один одного. Якщо вам в голову не приходить жоден однодумець, то я вас <laughs> обрадую, скажу, у вас є він хоча б один, і це я, тому що я буду дуже рада з вами поспілкуватися і якось поділитися своїм досвідом на цьому шляху. Тому буду рада бачити вас в своєму Instagram. Пишіть, буде приємно поспілкуватися. А я буду завершувати це відео. Дуже дякую, що були зі мною. Надіюсь, воно було корисним і бажаю вам успіхів в пошуках сенсу вашого життя.